Вітаю вас, малята! Я Марійка. Хочу вам розповісти, як я з друзями ходила до годівнички. Діти, а ви знаєте, чому взимку можна побачити дуже багато годівничок? Тому що взимку, коли морози та сніги навкруги, пташкам дуже важко знаходити собі корм. А ми, люди, можемо допомогти птахам, зробити годівнички, повісити їх на деревах і щодня насипати у годівничку насіння. Сподіваюсь, діти, ви теж так зробите. Так ось, пішли ми з друзями до годівнички, поклали насіння, і так багато птахів одразу прилетіли. Почали гомоніти, цвірінчати та з радістю клювати насіння. Кого тут тільки не було. І горобці, і синички, і голуби, і ворони, і навіть сойки прилетіли. А в той день прилетів ще один птах. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні гарні груди, ніби яблука усюди. Хтось розвісив у дворі. Звуться пташки Снігурі. Груди в нього, мов калина, любить їсти горобину.
Розгляньте, дітки, цю пташку. Подивіться, який яскравий снігур. На голівочці чорна шапочка, на червону сорочечку одягнув ніби чорний з сірим піджачок. Спинка у нього чорна, а на крилах є сіре пір'ячко. Снігурів ми помічаємо взимку, але влітку вони теж є. Але їх пір'ячко не таке яскраве, як взимку, тому ми їх і не помічаємо. Тулуб у нього якої форми, діти? Тулуб у формі овала, але товстенького овала. Голівка, вона майже злилася з тулубом. Який дзьоб у снігура? Дзьоб у нього маленький. А хвіст, який він має, якого він кольору? Хвіст у снігура чорний, а довгий чи короткий? Так, довгий. Сьогодні, дітки, ми намалюємо цього яскравого птаха. Нам знадобляться гуашеві фарби чорного, червоного, білого та коричневого кольору, пензлик, аркуш паперу синього або блакитного кольору. Якщо ви не знайдете, то можете взяти іншого кольору. А ще потрібен буде маленький білий папірець, склянка з водою і серветка. Перед роботою давайте розімнемо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику, яка так і називається «Птахи».
На дахах птахи сидять, весело співають. Пташечки літають, їжу все шукають. Політали, політали, зерняток поклювали, хуртовина замела, під дахи сховались. Починаю малювати. Беру в руку пензлик біля залізного комірця, набираю трішки води, трішки, тому що гуашеві фарби вони вже з водою, і набираю червону фарбу і малюю овал посередині листочка. Тепер зафарбовуємо його. Фарбу набираємо добре, щоб пензлик не був сухий. І зверніть увагу, зафарбовуємо в одному напрямку. Ось такий червоний овал у нас вийшов. Це буде тулуб снігуря. Помиємо пензлик від фарби червоної, промокнемо його серветкою і трішки почекаємо, поки фарба підсохне. Коли підсохла, набираємо чорний колір і будемо малювати голову. Ось таким чином. Не забувайте зафарбовувати фарбами лише в одному напрямку. А тепер малюємо крильця. Ось так. І трішки загостримо внизу. Зафарбовуємо. Ось як, який у нас уже майже вийшов снігур. І домальовуємо довгий хвостик. Довгий вузький хвостик. Ось так. Подивіться, яка краса. Дзьобик намалюємо, трикутничок невеликого розміру. Добре вимиємо пензлика від чорного кольору, тому що будемо набирати білу фарбу. Промокнемо. Набираємо білу фарбу і будемо творити дива. Будемо малювати білою фарбою по вологій чорній. І подивіться, вона перетворюється на який колір? На сірий. Помиємо пензлика знов, промокнемо і набираємо білу фарбу і малюємо що, дітки? Очі. Так.
Білий кружечок маленький, цяточка така, да? І всерединку треба поставити чорну зіницю, так. Тепер треба намалювати гілочку дерева. СНІГУР же у нас на гілочці сидить. Для цього візьмемо е, коричневий колір, ось так. І малюємо гілку дерева. А як ви знаєте, що СНІГУР дуже полюбляє їсти горобину, то це буде гілочка горобини. І тепер намалюємо ягідки пальчиком. Візьміть пальчик, вмокніть у червону фарбу і малюйте грона горобини. Ставте ось такі кружечки. Подивіться, ось яка грона. Можна мізинчиком, тоді ягідки будуть менші. Ось так. Ось, тепер витираємо серветкою наші пальчики. Тепер беремо білий папірець і ось так жмакаємо його. А для чого? Для того, щоб намалювати сніг. Макаємо папірець наш у білу фарбу і ось так штампуємо сніжинки. Внизу я зроблю більш густий сніг, ніж зверху. Не бійтеся набирати фарбу, якщо вам потрібно. І якщо хочете, можете домалювати невеличкі сніжиночки пензликом. Ось так. Можете поставити крапочки снігові. Ось такий СНІГУР вийшов у мене.
Мені дуже сподобався ваш малюнок. Сподіваюсь, малята, у вас все вийде. Надсилайте свої роботи. Буду чекати. До побачення!